Привіт! Як ви мене вже знаєте, це канал Вова Павлік. І на цей раз я покажу вам весь D V D бокс анімаційного фільму Іван Франко Лис Микита, що состоять всі п'ять серій і двадцять шість частин. Прошвіта, просвіта, це що здавав, і фрески. Все, що я вам читав із цієї книги. Тут так же само все написано. Заднє що? Тут, тут так. Тут нічого не отлі. Звісно ж, тут уже верхня, тут знизу. Ладно. Звісно ж, так передня сторона. Така ось так от. Така ось так от виглядає. Задня сторона. От деякі кадри. Ви впізнали? А це вовк з баранами тоді був, як ви знаєте. Ах, да. Тут написано Рим, Львів, Бельгія, Бельгія, Берлін. А тут Пекін, тут Ваш, Варшава, Варшава, Москва, Москва, як ви поняли, це якась Н. Як ви поняли, це тут енергетика і з'єднана риба. Лишовичі, Лишовичі, Лишовичі. І тут даже це от є. Глянемо по кожному дискові. Поняли, у мене ще є і диски по Лису Микити. Зараз.
Ах, да, я ще забула сказати, що, що так от виглядає передня сторона. По кожному разу тут буде та сама картинка, що й тут. Тут показані з п'ятої частини. Відкривати, коли камеру сразу тримаєш. От як бачите, ну, коли, коли, коли я по... Звісно ж, нас не цікавить диск, нам цікавить, що тут написано. Як ви бачите, ну, щоб здавалося слова, слова та голос, більше нічого. А серце б'ється, оживать їх почує, знач от Бога і голос той, і ті слова ідуть між люди. Тарас Шевченко. Тут показані всі минулі серії, як вони називаються. А ще тут деякі кадри використані. Як ви бачите, є, є, є знову фрески. Є сайт Малятко Т В, який раніше був, а його зараз нема. Кажуть. І так от виглядає п'ята, е, задня сторона. Це з п'ятої серії, як ви зрозуміли. <clears throat> Вообще-то це з п'ятої серії в кінці було. Пам'ятаєте, коли лише віддавав йому шляпу Бурмилові, а він казав, а навіщо це? Ну, із другої пісні, як ви згадали. Це вже другий, як ви зрозуміли, то каже, картинка сама, але різні інші персонажі міняються. Уже тут показано, що іде вже, що йде сам кіт Мурлика, а вже з дев'ятої. Тут уже на через уже знову п'ять серій, а тому тут десять серій. Це уже начало десятої серії.
Ну, як ви зрозуміли. І ще. Ну, пізніше вам покажу. Ах, да, я ще забув сказати, що, що і ще, і ще тут є ось це от. Написано так же само. Тут уже написано, що. Ну да. І це знову так же само виглядає. Може, знову така же маленька, але теж якось виглядає по-природному. І так от виглядає жадність. Це вже одинадцята серія. Уже четверта диск. Вот уже, як бачите, уже і четвертий диск. Він вже теж тут. А вже це десь дев'ятнадцята серія. Ой, блін. А вже це п'яте. Де? Це тут показано, як цей диск використовувати. Ну, то есть, це теж робив деякий раз. Ну, тут теж. А це вже двадцять четверта серія. Колодязь. Ладно. Ми вже закінчили, я хочу сказати, ще внизу ось таке от є. Спеціальне. Ну ладно. Ну ладно, бувайте. Щасливо вам. Далі вже буде, я не скажу, але далі ви дізнаєтесь, що буде. Через деяких днів або завтра вийде щось про Лиса Микиту. Бувайте.